дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік раптом в Євпаторію, курортне, курортне місто, приїжджає е, король, останній король Афганістана, котрого звали Захір Шах. Чому він приїжджає? Він приїжджає, там кажуть люди, котрі це пам'ятали, хто там вже був дитиною або вже дорослим в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, то кажуть, що вони теж були здивовані, що їде кортеж до цього озера, і там виходить, ну, у супроводі охоронців, звісно, місцева влада була присутня, і тут Захір Шах, він виходить на берег нашого Майнакського озера, нашого ліману, і там він що робить? Він там робить намаз, тобто молитву. І ця була його подяка за те, що він народився. А чому він дякував саме озеру, отому, да, Майнак Гюлю, Майнакському озеру, за те, що він народився? А саме так е, трапилося, що його батько Мухаммед, е, Мухаммед Алі, е, він е, був король Афганістана, і він був е, одружений на Мехпервар Бінюм. Так? Я правильно сказала? Мах Первар Бегюм. Мах, Махпервар Бегюм. І вона була його єдиною жінкою. І він її дуже-дуже кохав, але е, не було в них дітей. І е, хтось йому казав, там хтось каже, що він, ну, за порадою е, руського царя Миколи Другого, але вони опинилися е, саме на початку двадцятого століття, десь в нульових роках двадцятого століття, вони опинилися м, саме в Євпаторії, і вона, ця Махпервар Бегюм, <laughs> я вже вивчила її ім'я, вона почала там лікуватися і рапою, і грязями. І в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році вона народила первістка отого майбутнього останнього короля, котрого звали Захір Алі Шах. І отот Захір Шах, саме він дякував нашому озеру за те, що він з'явився на цей світ. Отак. Ну, а далі Закарпаття, далі ви е, зрозумієте, чому так я е, розповідаю, і який зв'язок між нашим озером Майнаки і джерелом Закарпаття.